Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні я вирішила зробити таке пробне копання картоплі, подивитися, що там і як, так як перший місяць літа закінчується і 2 місяці десь були ми без дощів. Перший дощик у нас пройшовся десь 2 тижні тому, і ось на днях були дощі, тож подивимося, що і як. Зараз то мокро, але ж ті місяці без дощу. Так що ходімо з вами і будемо дивитись, який там врожай картоплі. Так, а ось шматок нашої картоплі. Ще хочу сказати, хто зі мною на каналі давно, той бачить, що половину вже городу бур'ян порвали після дощів, а ось на картоплі залишилося тільки картопля рвати. Ну, потихеньку ми з цим справимося. Зараз хочу спробувати, що ж тут у нас вродило. Йдемо туди далі, щоб подивитися з ранньої, з рів'єри, бо тут різна. І Пікассо є, ну Пікассо наче також рання. І синя, і циганка, і солоха. Але хочу сказати, що в цьому році картопля якась маленька. В тому році була набагато вища. Ну, дощів же ж, я кажу, не було. І ось рів'єру відразу видно. Хоч і бур'яни, але вона і не цвіте, і низенька, і вже починає сохнути. Рів'єра сама по собі гарна картопля в тому році величенька була, але її, так як я знаю, не так багато в кущі. Так. І це не рів'єра, <laughs> це інша якась, бо червоненька. Ну, щось потрапило сюди. Ну нічого, і це подивимось, що. І як можемо побачити, все, що з кущі було, 6 штук. А це поруч ось. Кущик. Ну, така вона, бачите, це 4. Мокро, але 4 картоплини. Коротше, в цьому році подивимося, як воно буде. Ну, в тому році я як копала, десь в мене є відео, то гарна картопля була. Це з двох кущів, дивіться. Мало, мало.
Так, дивіться. 2, 3, така вона деформована. 4. А, одну порізали, 5. Коротше, в цьому кущі 5. Ну, що я хочу сказати, це скільки? 4 кущі і дивіться, скільки картоплі мало. Вона, ну, гарненька, але мало, мало в кущах. Ще кущик копну. О. Так. 1, ось така. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, я рахую маленькі, але ж є. 7, 8. Все, нема. І ось дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6 такі нормальні, а це ось жменька маленькі. Ну, ще виросте. Щось. Так, тут повинен бути кущ цієї гранади. Гранади, гранади. Ой, твердо. Так, це вона. Ну, звісно, їй ще рости і рости. Але просто подивитись захотілося. Ну, тут вже більше її. Дивіться, гарненька. Ця гранада мені дуже подобається по своїх смакових якостях, але вона така може гнити. Навіть восени її копаєш, багато порченої отута, де вона тримається за бадилля.
Ось такий результат в гранади цієї. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Одна велика, а то 10 таких одинакових. Маленьких зовсім немає. Так, зараз подивимося, що це за кущик відділена. Думаю, що це не гранада ця, але подивимось. О, гранада ця, дивіться, її як багатенько. Дай Боже, щоб вона не погнила. Зараз візьму. Дивіться. Ще, звісно ж, вона виросте. Її багатенько. Маленька, їй ще рости і рости, але ж цікавість, цікавість. Я її більше не буду копати. Будемо тільки ранню копати, а це так, щоб подивитись, що ж тут робиться. Так, ось це все, що було в ямці, багатенько, вона ще виросте, надіємося. А ось яку садили. Ось така вона. Гарно ми садили. Так, а це ось тут я підрила трошки, подивитись, бо не пам'ятаю, що це, щоб не переводити, бо не вся ж тут рання. Це ось Пікассо, я так дивлюся, але ж Пікассо, наче в тому році мені писали, що це рання. А ні, там ще вона зовсім мала-мала, тільки нав'язується. Все, ось такий результат. Тут 6 чи 7 ямок. Мало, звісно, але вона, ну, є, і те радує. Та, що пізніше я її не копала, я так підрила, там вона мала зовсім, тож не буду. Там багато рожевої різних сортів, і слов'янка, і Пікассо, і ще якась без назви. Я купувала її як Пікассо, але вона рожева виявилась, бо кажуть, що у Пікассо ж плямки такі. Так що ось такий результат. Рів'єра така гарненька. Ось такий результат, друзі, по картоплі. Ви бачили, вона є, але дуже мало в кущах. Та, що пізніше, надіємось, підросте і буде, щось буде. Хоч трошечки, бо без дощів, це зараз тільки пішли, я надіюсь, часу ще вистачить після того, щоб вона там наросла. Ось так от. Хто новенький, залишайтесь на каналі. Надіюсь, зі мною вам буде цікаво. Дякую за перегляд і до побачення всім!